Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. До вашої уваги друга спроба у Хейзера, української торгової марки, постачання плиткорізів ручних на довжину різу метр двадцять. Як на мене, друга спроба буде вдалою. Вони почерпнули дуже багато гарного з того, що плиткоріз мав різати метр двадцять. Оцей плиткоріз Хейзер, який до цього вони постачають, він коштує зовсім невеличкі кошти, але він ріже тільки саму делікатну плитку. Керамограніт він взагалі дуже тяжко ріже. Сподіваюся, я буду пробувати різати фізично сам оцим Хейзером Industry плитку, що він зможе різати плитку, яку заявлено. Заявлено у нього від шести до п'ятнадцяти міліметрів це кераміка, і я сподіваюся, що він хоча б до одинадцяти міліметрів поріже керамограніт. Що для цього е, зробили? Зробили шину доволі міцну, сантиметр товщиною, чотири сантиметра висотою. Вона пряма, я її міряв. Немає претензій. Тут китайці, вони з якістю туди-сюди, тому треба обов'язково міряти ці шини, коли ви купляєте. Слідуючий. Давайте подивимося на ручку. Ручку стала більше за розміром. Оця ручка, вона така з прорезинового матеріалу. Ну, як на мене, дуже зручно. Їздить по шині на десять підшипників, які, ну, не бачу я регулювання, можливо, їх просто затягуються так. Тут корпус такий силюміновий, я так розумію. Фіксується. В будь-якому положенні є фіксатор. Ручка, якщо ви подивитесь, тут є двадцятидвохміліметровий на підшипнику ролик, він не хилитається. Як на мене, все якісно зроблено. Якщо ви каретку хилитаєте, також нічого не хилитається, що також дуже-дуже вони, як на мене, дуже великий прорив. Тобто каретка не хилитається. А це дуже важливо при різі. Крім того, для делікатної плитки є ось такі, щоб не залишали слідів для галянців, ось такі накладки, які витягуються. Ну, звісно, краще без накладків ламати. Але якщо плитка залишає сліди, ось такі накладки. Як на мене, все дуже якісно зроблено.
Крім того, ось тут такий розламувач йде, залізний, який я впевнений, що він не зноситься. В рівень з ним ось такі накладочки. Вони, звісно, одно, однорідні, немає у нього захисної поверхні в цих накладочок, тому вони, як на мене, дуже швидко розтріпаються. Хотілося б, щоб були тут зверху такі, у всіх плиткорізів, які зараз постачаються, тут зверху такі, як ось, бачите, як тут зроблено. Чомусь в цьому хейзері вони зробили зверху верхній слой більш е, щільний, щоб він не розламувався. Але це все деталі. Я впевнений, що якийсь час він буде працювати і цю резинку можна переклеїти. Увінчуються міцними опорами, якими міцно за- закріплено. Бачите, тут нема куди діватися шині. І це дуже важливо, тому що, що в деяких плиткорізах тут зроблено так, що ці опори починають хилитатися. Тут такого не буде, я впевнений. Тут набагато краще зроблено, ніж у попередника, у Хейзера. І звісно, конструкція, що ось така шина, звісно, вона сприймає більше навантаження і впевнений, що вона не буде вигинатися, як шина у попереднього, і буде працювати. Хоча ролики ті самі, ручка приблизно те саме, але тут значно все краще зроблено. На що хотів ще звернути увагу. Є чотири лапки, традиційні, як і у всіх плиткорізах. Є ручка, є коліщата навіть для транспортування, і коліщата доволі гарної якості. Вони такі трошки прорезинові. Оця лінієчка, як не диво, вона не хилитається. У неї люфт мінімальний. Я цього люфта я давно е, не зустрічав такого люфта. Величезний плюс. Е, товщина металу я заміряв два міліметри. Ну, як на мене, достатньо, це не жесть. І він якийсь час прослужить. Зауважте, що це не алюміній, це звичайний метал, сталь. Тому е, жорсткість у нього набагато більше, ніж у алюмінія, який вигинається при нагрузці. Крім того, що ця, е, тут ще вварена ось такий кусок листа залізного, цільного залізного листа е, по всій довжині е, під розламувачем. Тому я впевнений, що оце підсилення не дасть то, що він буде, не буде вигинатися. Також плюс. Ну тут такі навіть резинові ножки зроблені, які будуть запобігати, е, щоб він не дерся і не ржавів. Тому що китайський метал, він, за, якщо його трошки поцарапати, він зразу починає ржавіти.
Так, я спробую різати, але не зараз. Зараз таке вводна вводний інструктаж по цьому плиткорізу. Ще раз, довжина метр двадцять, до п'ятнадцяти міліметрів по інструкції, невеличка вартість. Що ще треба для початківця, для того, щоб почати е, різати плитку і керамограніт, бо е, метр двадцять заполонив. Звісно, є набагато <clears throat> е, багато інших плиткорізів, про і як вони ріжуть, ви можете подивитися у мене на каналі е, в інших відео. На, це, на цьому про цього плиткоріза все. Я сподіваюся, що він вам сподобається. Крім того, забув вам відповісти, що тут на кінці і на початку є ось такі резинові відбійники. І ви, коли закінчуєте, воно гаря... Ну, цей резиновий, <laughs> це запасний виходить, бо він тут ні до чого ззаді. Крім того, що зручно цим плиткорізом, що можна ламати і, в... і, на, і, в... і в... на початку різу, тобто в кінці різу, і на початку різу також можна ламати, не буде мішати вам ролик. Тут ручка дуже зручно зроблена, ну, тому що є з чим порівнювати з іншими плиткорізами. Всього найкращого, звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти, щоб продати або взяти в прокат будь-який плиткоріз. Всього найкращого вам.